Доброго дня, друзі, доброго дня, Ігор. У нас сьогодні в гостях на переобладнанні компанія Арсенал Агро. Вони є продавці пестицидів. Сьогодні ми їм стелили підлогу. Після представлення Ігорем компанії я вам покажу нашу роботу.
Доброго дня. Наша фірма Арсенал Агро знаходиться в місті Житомир, вулиці Велика Бердичівська, 36. Наша компанія є продавцем українських засобів захисту рослин фірми Укравіт. Ми являємося дистриб'юторами компанії Інтермаг Польща, це мікродобрива. Також ми продаємо продукцію американської компанії Агрінос, це стимулятори і мікродобрива. А також ми являємося дистриб'юторами швейцарської фірми Омія, це виробники вапняних добрив. Крім того, що ми продаємо, ми надаємо консультації на полях, робимо технології для своїх клієнтів, ну і, звичайно, доставляємо продукцію за потреби. Сьогодні ми обладнували бус. Дуже дякуємо за оперативність і за якісну роботу компанії Обшивка Про і власнику Миколі.
Все, а зараз ми покажемо вам наше переобладнання, нашу роботу. Так, Renaultmaster, Арсенал Агро. У нас закрито.
Так, відкриваю. Воно відкривається.
Ага, все забарикадіровано. Застелили ми сьогодні ебонітову фанеру, зробили колесні арки, все обшили алюмінієвим уголком, щоб міндобрива та агрохімія гарно перевозили. Всім гарного дня, всього найкращого.